Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні ми продовжуємо і завершуємо огляд монет із серії Друга світова війна, які були випущені у 2013 році. І завершує огляд цих монет із серії Друга світова війна монета, яка називається "Битва за Дніпро". Всього ж по монетах із серії Друга світова війна в Україні було випущено станом на серпень 2025 року взагалі 14 монет, 4 з яких от буквально були випущено у 2013 році. Тут буквально в мене в цій банці вже остання з монет, ще дві буквально ось доходять поштою. Як тільки будуть на місці, так відразу зробимо огляд і закриємо весь 13 рік як такий. А потім, якщо є бажання, зробимо огляд всіх монет 2013 року, коротко по цінах. Такий зробимо підсумок всіх цих монет. Зараз ми виймемо цю монету зі пакету. Вона дуже так сильно сидить. Монета ця у мене дуже в гарному стані. Дуже-дуже гарному такому стані. Тут нема ніяких. І капсула в гарному стані, і сама монета дуже в такому прекрасному вигляді. Так, для заставки зараз залишимо ось цю картинку. І поїхали по опису. Отже, дана монета присвячена наступальним операціям Червоної армії, здійсненим із серпня до грудня 1943 року. Вони стали завершенням корінного перелому в ході Великої Вітчизняної війни, битви за Дніпро, під час якої 6 листопада 1943 року було визволено столицю України, місто Київ. Ця битва стала кульмінацією визволення України, значною мірою вплинула на подальший хід воєнних дій і сприяла розгрому фашистських загарбників. Про це йдеться в офіційному описі до даної монети. Далі, на аверсі монети, там де в нас вказаний номінал, дещо вже змінена взагалі концепція, підхід від попередніх монет цього року випуску, бо там попередньо до цього завжди зображувалася зірка і всередині було написано 70 років. Три попередніх монети визволення Мелітополя, Харкова і визволення Донбасу, там ось ця частина монети, вона завжди повторювалася однаково. Вона була однакова, тільки мінялася назва регіону або міста: Мелітополь, Харків чи Донбас. Одне слово мінялося, а все решта було повністю повторювалося однаково. Ця монета "Битва за Дніпро" вже відрізняється своїм аверсом як таким. Що відрізняється від повністю вся композиція, навіть 5 гривень вже пишеться повністю буквами, а не пишеться 5 цифрою гривень буквами. Отже, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, напис Національний банк України, внизу 5 гривень, внизу аверсу, і рік карбування 2013. Обов'язково праворуч вказаний логотип банкнотно-монетного двору, його завжди вказують на монетах. Далі в центрі композицію, що символізує перемогу, цифри 1943, тобто тоді, коли була офіційно проводилася дана операція, над якими зображення салюту. Ось оці фрагменти зверху такі, це якраз зображення салюту. Так відразу не зрозумієш, це вже коли читаєш опис про монету, там вже розписується, що воно таке. Так, на перший погляд, якісь зірочки, незрозуміло, що воно. Виявляється, що це стилізоване зображення салюту. Внизу лаврова гілка із стрічкою Ордена Слави та зіркою. Так, ще раз, лаврова гілка. Ось у нас двох частин. Чому лаврова гілка? Бо це лаври перемоги. Тому і використовується лаврова гілка. Вона переплетена оцією стрічкою з Ордена Слави, який був в цих монетах десь 70 років. Вона така зірка, тільки з цієї ж самої стрічки цього Ордена Слави. Так, ну і як завжди, завжди зображалася зірка. Так, наступні елементи. Тут, в принципі, більше нічого по опису аверсу немає. Все розповів. Далі гурт монети рифлений. І реверс монети, знову ж таки, зображена така символічна композиція битви наступальної операції. Тут розміщено динамічну композицію з зображенням за участю наступальної операції за участі різних родів військ. Про це йдеться в описі. Танкові війська, танки зображені, танкові війська, далі піхота. Ось у нас піхота, ось піхота, піхота бере участь. Далі артилерія. Якраз в цій частині зображено артилерію. От видно територія. Територія такі, як ніби як степ зображений, тут знаходиться артилерійський розрахунок із солдатами. Далі авіація зображена. Ось у нас авіація в небі з літаками. Далі Дніпровська військова флотилія. Дніпровська військова флотилія, ось вона, такий корабель, хвилі і наступ. Стрілка така у вигляді, ось стрілка композиції, ось стрілки наступу. До речі, тут також літаки, два їх є. Ось один, ось інший такий виступаючий і вдавлений такий як елемент. Є різні роди військ і дзеркальна поверхня, ось ця дзеркальна поверхня, яка тут зображена, вона символізує річку Дніпро.
Угорі напис "Битва за Дніпро". Ну так, непогано дійсно передали цю всю позицію. Тут ось літаки, стрілки, хмари, танки з піхотою. По суші йдуть далі річка Дніпро, і з цього боку за Дніпром, відповідно, артилерія, ну і Дніпровська флотилія обов'язково. Далі монета відноситься, технічні характеристики монети. Монета відноситься до серії Друга світова війна. Далі рік карбування 2013, матеріал Нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,5 грамів, якщо бути точним, 16,54. Тираж 30 тисяч штук, як і попередніх монет 2013 року всіх цієї серії. Вони всі були по 30 тисяч. Так, далі, але єдине, що в них там ціна дещо відрізняється. Найдорожча з них якраз було визволення Харкова, та яка йшла першою. Ці наступні вже більш-менш по ціні однакові. Значить, тепер, що стосується розробників монети. Художниками монети виступили Володимир Таран, Сергій та Олександр Харуки, а скульпторами Роман Чайковський і Володимир Дем'яненко. Нацбанк реалізовував дану монету зі старту за ціною в 25 гривень. Ціни тоді були, да, зараз вже від практично 200 гривень сувенірці, а тоді були всього 25. Ну і ціни, звісно, що зростали з кожним роком. 14 рік середня ціна 28 гривень, 15 вже 45, 16 65, 2017 90 гривень, 2018 95 середня ціна, 2019 20 рік по 100 гривень, в 21 160, 22 210, 2023 290, 2024 430 середня ціна. І станом на 23 серпня 2025 року ціна на дану монету згідно даних сайту Solberry складала 465 560 гривень. Так, і тепер ще треба глянути у Загреби, скільки дана монета коштує, що дає Загреба. Загреба по цій монеті дає наступні цінники. Це 2025 року у нас каталог. Ось ця монета зображена у нас тут. Тираж 30 тисяч, Very Fine 200, Extra Fine 300, Proof Like 525 гривень. Практично ціна десь наближена до того, що дійсно зараз є на ринку. Десь приблизно так. Дану монету я купував, зараз гляну одну хвилинку. Дана монета купувалася мною 4 червня 2024 року, більше року тому, у Василя Кошеля, дуже відомий продавець в спільноті Аверс, монетка. Тоді я цю монету у нього придбав за 500 гривень. Ну, у неї дуже гарний, практично ідеальний стан. Взагалі у цього продавця завжди ідеальні монети, завжди. Там у нього, коли купуєш, завжди просто продукція ідеально новенька. Де він їх бере, я не знаю, але у нього завжди Продукція класна і за нею варто боротися. Так, далі, ну і як завжди, переходимо до історії про дану подію. Битва за Дніпро – це військова кампанія Радянського Союзу проти країн Осі у серпні-грудні 1943 року в ході Другої світової війни на річці Дніпро. У боях було задіяно близько 4 мільйонів людей з обох сторін. Лінія фронту становила приблизно 1400 кілометрів. Битва була однією з наймасштабніших і найкривавіших воєнних операцій у світовій історії. Оцінки кількості загиблих різняться між 1,7 мільйона, тобто 1 700 000, і інша цифра 2 мільйони 700 тисяч. Тобто це цифри просто вражаючі, скільки людей на одній битві просто поклали. За чотиримісячну кампанію Червоної армії проти Вермахту вся лівобережна Україна була відвойована у німецьких сил. Радянські війська захопили декілька плацдармів на правому березі Дніпра та повернула собі Київ. Поразка Вермахту була повною, бо попри те, що він ще контролював більшу частину правобережної території, обидві сторони розуміли, що подальше просування військ Радянського Союзу лише справа часу. Радянські війська подолали Дніпро, найважчий природний рубіж оборони, а німецькій стороні бракувало сил ліквідувати відвойовані радянські плацдарми на правобережжі. Після перемоги Радянського Союзу в цій битві поразка Німеччині у Другій світовій здавалась неминучою, що значно посилило позиції Сталіна у переговорах із союзниками на Тегеранській конференції, яка збіглася із закінченням битви. Так, далі, що відомо більш детально про цю битву? У середині серпня 43-го Ставка Верховного Головнокомандування дала наказ військам Центрального, Воронежського, Степового, Південно-Західного та Південного фронтів розгромити німецькі війська на лівобережній Україні і на Донбасі, навальним наступом вийти до Дніпра і сходу захопити плацдарми на його західному березі, створити умови для розгортання дальших операцій з метою відвоювання Білорусі та правобережної України у німецьких армій. З 26 по 29 серпня Чернігівсько-Прип'ятської операції війська Центрального фронту зламали німецьку оборону в районі міста Севська, форсували річку Десну на широкому фронті і, переслідуючи противника, наприкінці вересня вийшли на річку Сожу і Дніпра і захопили плацдарми на півночі і півдні від гирла річки Прип'яті. Війська Західного фронту 25 вересня визволили Смоленськ, а війська Брянського фронту 30 вересня вийшли по річці Проні і Сожу на фронті Петуховка-Вітка. З 25 серпня до 29 вересня війська Воронезького і Степового фронтів, розгромивши ворога на лівобережній Україні, сходу форсували Дніпро, захопили плацдарми в районах Великого Букрина, Дереївки, Домоткані і ліквідували плацдарми ворога в районах Дарниці, тобто на схід від Києва, і Кременчука. Війська Південно-Західного фронту, завершивши з Південним фронтом вигнання нацистських окупантів з Донбасу, в період з 22 по 27 вересня своїм правим крилом вийшли до Дніпра між Дніпром, колишнім Дніпропетровськом, і Запоріжжям і захопили плацдарми на півночі від Запоріжжя. Війська Південного фронту 22 вересня вийшли на річку Молочну. На цьому завершився перший етап битви за Дніпро. Радянські війська вийшли до Дніпра на фронті 700 км від гирла річки Сожу до Запоріжжя і захопили на його правому березі понад 20 плацдармів. На другому етапі битви за Дніпро розгорнулися рішучі бої за розширення плацдармів і прорив оборони ворога на правому березі Дніпра. В середині жовтня війська 3-го українського колишнього Південно-Західного фронту, командувач генерала армії Малиновський, захопили місто Запоріжжя. 25 жовтня війська 4-го українського колишнього Південного фронту, командувач генерала армії Толбухін, прорвали оборону ворога на річці Молочній і до початку листопада ввійшли до Дніпра в його нижній течії, ізолювавши кримське групування ворога. Але в районі Лепетихи, Нікополя гітлерівцям вдалося утримувати на лівому березі значний плацдарм. В жовтні війська Першого українського колишнього Воронезького фронту, командувач генерала армії Ватутін, вели бої за розширення Букринського плацдарму і створили плацдарм в районі Лютежа на півночі від Києва. Війська Другого українського колишнього Степового фронту, командувач генерала армії Конєв, захопили великий плацдарм на Криворізькому напрямі. 1-3 листопада почалась Київська наступальна операція. Війська Першого українського фронту раптовим ударом з Лютіжського плацдарму зламали оборону ворога. Після запеклих боїв 6 листопада захопили столицю України Київ. До 15 листопада плацдарм в районі Києва був розширений до 400 км по фронту і до 150 км углиб. 10 листопада почалась Речицько-Гомельська операція Першого білоруського колишнього Центрального фронту, командувач генерала армії Рокоссовський, в ході якої захопили міста Річиця і Гомель. Війська Другого українського фронту в листопаді і грудні продовжили бойові дії за розширення плацдармів на південному заході від Кременчука і 14 грудня захопили місто Черкаси. Битва за Дніпро завершилась Житомирсько-Бердичівською операцією Першого українського фронту, який до кінця грудня захопив Житомир і вів бої за Бердичів та Білу Церкву.
Ось так. Тобто, дійсно була дуже сильна битва, дуже велика кількість жертв під час цієї операції. Це просто колосальна подія, яка дійсно була також переломною в ході Другої світової війни. Ну і дана монета доповнює мою колекцію монет 2013 року і є четвертою в цьому році за цим напрямком, точніше за цією серією. Якось так. Так, все ми її ставимо до нашої колекції. І 2013 рік у нас практично повністю зібраний. Останні дві монети зараз йдуть поштою. І слідкуйте за каналом. Зробимо останні огляди цих двох монет. Ну що ж, друзі, на цьому ми з вами будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, залишайте відгуки під цим відео, чи є у вас така монета в колекції, чи подобається взагалі вам ця серія. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.